Якщо один будинок обладнаний газовою котельнею, нібито все зрозуміло. Якщо маємо запроєктовану забудовником котельню одну на два, три чи більше будинків, тут вже виникає запитання, яким саме чином управляти співвласникам такою котельнею. В цьому випадку ми радимо створити асоціацію ОСББ. Тобто кожен будинок окремо створює ОСББ і далі спільним рішенням, загальними зборами вже цих ОСББ створюється асоціація ОСББ. І саме на асоціацію ОСББ покладається відповідальність за постачання природнього газу, розрахунки, погашення заборгованості, робота з співвласниками відповідно по газовій котельні, яка розташована, побудована для кількох будинків. Обслуговуванням котельні, отриманням дозвільної документації, розподілом природнього газу і розрахунками за нього, постачанням природнього газу займається вже асоціація ОСББ. Вона ж виставляє рахунки, квитанції співвласникам і веде роботу з боржниками.